Надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Ілгварс Клява втретє після початку російського вторгнення відвідав Чернігів. Цього разу разом з парламентською секретаркою Міністерства закордонних справ Латвійської Республіки Зандою Калніня-Лукашевіцою. За словами посла, цей візит має на меті не тільки розвиток співпраці між державами, а й інформування народу Латвії про потреби Чернігова та області.
Without public support, we cannot achieve only administration and government.
Без підтримки суспільства ми не можемо досягти бажаного.
It's, of course, one branch and it's an organizing element, but without deep public support of the whole Latvian society.
Уряд і місцева влада – це одне, але без глибокої підтримки всього народу Латвії ми б зробили, мабуть, не так багато, як ми хочемо для відбудови Чернігівщини.
People of Latvia and businessmen of Latvia are always looking how can we do more and how can we help you and assist you and how can we help you to win the war.
Народ Латвії та бізнес Латвії постійно шукають шляхи, як зробити більше, підтримати вас, допомогти вам виграти війну. Це найголовніше.
That's the most important.
Під час зустрічі з керівництвом Чернігова та області дипломати обговорили найнагальніші потреби регіону. Наразі це підготовка до опалювального сезону та відновлення пошкодженого внаслідок рашистських обстрілів житла. Як повідомила парламентська секретарка МЗС Латвії, загальний обсяг допомоги, яку ця держава передала Україні, наразі становить 0,8% її ВВП. До кінця 2022-го цей показник сягне 1%. Наступного року ця допомога буде спрямована на відновлення зруйнованої інфраструктури.
Ми нічого не просимо, але будемо надзвичайно вдячні, якщо також ви зможете і певну увагу, і якщо буде можливість підтримки в будь-якому напрямку, який ви для себе визначите як пріоритетний. Це може бути медицина, це може бути освіта, це може бути окремий об'єкт освітній або медичний, або об'єкт інфраструктури.
6 вересня МЗС Латвії повідомило, що уряд країни виділить більше 5 мільйонів євро на відбудову Чернігівської області. В першу чергу ці кошти підуть на відбудову інфраструктури та житла. Нагадаємо, що у Чернігові російськими обстрілами пошкоджено понад 800 багатоквартирних будинків та понад 2000 приватних.